Всім привіт, і це мій влог на YouTube. Щоб ви взагалі були в ресурсі, у нас в планах було в п'ятницю піти з нашим класом на виставу Шекспіра. Але що було далі, побачите самі. Це не перше моє відео в такому горизонтальному форматі, тому я бажаю вам гарного перегляду. Ну, пігнали. Може, ви бачили Дашу, ви її не бачили. У Даші набрав TikTok переглядів 10, і вона думає, що її всі бачили.
Ну, 10 человек.
Даші написали "Welcome back, thanks for your passions and support." Даш, ти USA-ка?
We speak Ukrainian.
Сейчас, как там было? Подожди, как там было? Тан-тан-тан-тан-тан-та-та-тан. Ну,
Я хочу вам зробити рум-тур по Дашиній кімнаті. <laughs> Даша не хоче. Даша просто chill girl. Афродіто спустилась з Одеси. <laughs> Даша постійно біситься, що я приходжу до неї в кімнату і включаю по телевізору музику. Але вона потерпить.
Ведмеді балалайки, де зникли ваші лайки?
Мені похоже на
я леплю из пластилина.
На Джека. <laughs> Що ти з тапочками? Я топталась по навозу і упала носом в грязь. У нас починається Halloween season. Spooky, scary skeleton. Коротше, екстрене ввімкнення біля шкурок мандарина. Нам написали, що в п'ятницю, я йду на Шекспіра, у нас буде шторм. Я не знаю, як я буду вибиратися, добиратися і чи взагалі нас пустять. Я хочу вам прорекламувати салон у Дашеньки. Вона почала робити ногті. Записуємо, Даш, продиктуй номерок.
+353.
Куди ми йдемо?
Гинчара. Бим-бим-бим-бим-бим. Бим-бим-бим-бим-бим.
Ти ж розумієш, що я вставлю зараз це відео? Кінчана! Тин-дин-дин-дин-дин, дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Даш, покажи фокуси. Боже, господи. Утилизируй ты Дашу.
В смысле, ты сам попросил показать фокусы?
Сейчас мы налякаем Дашу. Я тут спрятався. Сейчас мы її злякаем.
Ты снимаешь?
Сейчас мы її злякаем. Тихо, пожалуйста, тихо, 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 тихо. Бо, Даша! Всім добрий ранок. Я вже збираюсь в школу. Отак кожен ранок я собі несу на кухню гречку. Я вже прийшов зі школи. У нас завтра шторм. Так що я рекомендую не Я рекомендую не переключатися.
У меня были.
То що у нас завтра буде цікаво. Ти куди йдеш?
С тобой.
Ой. І виходить, що завтра ми на Шекспіра не йдемо, але і в школу теж. Так що ми завтра цілий день вдома. Я сподіваюсь, ми виживемо, тому що сказали, що
Надейся дальше.
такий шторм буде в історії.
Ой-ой. Ой, прохолодно.
Ничего себе прохладно.
Прохолодно, але все одно нема такого чувства, що завтра буде шторм. Мені прохладно, а Даша мене заставляє. Ой, Даша заставляє мене тут стояти. Я їм сухарики, а Даша робить когті. Пам'ятаєте, я вам казав про салон у Дашеньки? Такий манікюр у наявності. <laughs> Але ви розумієте, вона робить довго. Початок скучний. Клієнт встає, уходить. Коротше, у мене є проблема, так як я живу не один, я не можу сильно просто щось розказувати, записувати, тому що, ну, понімаєте, да? Я йду на сніданок, мені не подобається, як я посушив волосся, і треба буде щось зараз змінити. Але отак, у мене авокадо, перець, ну, на базі. Можливо, эхо не саме приємне, але можна потерпіти. Моє любиме животне — це я, коли сідаю робити якісь тести і уроки, і обмазую себе постійно ручкою в білій футболці. Ну, блін, я не розумію, навіщо сідати робити якісь уроки в білій футболці, ще такий гарний, новенький. Ну, коротше, тест я пройшов на 12. Нормально. А що я хочу вам сказати? Не дуже так знімати на фоні трусів і туалетної бумаги, але ви самі розумієте, що у мене всі сплять, а в ванній кімнаті нікого немає. Коротше, а ще ми з моєю подругою збираємося зняти відео. Оце I don't mean to judge. Так як існують авторські права, мені сказала Даша, я згадав, то я вам зараз напою I come for you, no, no. А ще я збираюсь зараз застирати футболку, у мене вона тут синенька, і буду щось робити. Такий я нарядний, я одягну цю бумажку. Я одягну цю рубашку, тому що мені її не шкода. І зараз я в ній застираю цю футболку, я вам покажу, чи у мене щось взагалі вийде, тому що, ну, прям дуже ярке. Тут пятнышко. Прям надо його застирати жорстко. У мене є мило. Я пам'ятаю мило оце господарське, я його назвав государственним. Кажу: "Даша, мені треба государственне мило". Даша така: "Що?" На жаль, ми не такі багаті, круті, у мене немає якогось високого штатива, і я не зможу там на ускореній зйомочці зняти, як я буду прати оцю фігню швидесенько. Але що є, то є. Але тут у мене отака естетика. Ой, естетика. Не знаю, як вам, але мені здається, у мене вийшло. Блін, вона, звісно, буде пом'ята, але можливо. Ну, доведеться попрасувати її. Сходимо з вами разом. Ой. У мене всі сплять. Ой, у мене так ресниці зліпились.
Даш, hello. Ми зараз поміняємо відходи на доходи і йдемо їсти пластівці. Даша засрала мою аватарку на відео.
В смысле?
Ти навіть не сказала супер, вау, клас! Вау! Ти просто помахала головою. Риється в...
Супер, вау, класс!
До чого дошла бідність? Даша риється в мусорці. Зараз ми будемо вибирати, що я одягну з Дашиного гардероба. Так як у Даші самий кринжовий гардероб, який я бачу в своїй житті, я все-таки одягнув шкільну курточку. І йдемо. О боже, виносить мусор. Проста дівчинка Даша заробляє гроші на тому, що виносить <laughs> мусор. Ось так я її сьогодні зустрів на вулиці. $1 for you or $1.
Иди в жопу, иди. Что это?
Ой. Боже. У неї бабуся викинула її карбонару, яку вона готувала в школі. Даша її подобрала. <laughs> Вона валялась на полу, ми йшли, і Даша така: це моя карбонара. А ви думаєте, на що Даша питається?
Она не скучная.
Вона знаходить біля мусорки їжу і їсть.
Да ну иди в жопу. Мене завалюється.
Так теж Даша заробляє гроші.
Ну иди в жопу, їдай.
Вона виносить, вона пре білизну всім і їй платять за це кошти.
Иди в жопу.
А так Даша заробляє кошти, вона набирає всім.
Да не заробляю. Нет у мене кошт, нема. Не заробляю я.
А ще й не посилки по 50 євро.
Но про это можно было промолчать.
Коротше, мені дуже скучно, у мене в планах зробити органайзер. Тому якщо я буду зараз щось робити, то я вам там покажу трошки схему і покажу, що я буду робити. Найважче це знайти картон. Блін. Я не знаю. Ну що це таке? І де мені знайти картон? Першим я хочу намалювати якийсь план органайзера. У мене тут багато планів всяких. Оце це органайзер, який ми робили літом. Я зараз його вам покажу. Хочу вам показати чудо техніки. Я довго роздумував план цього органайзера. Він виглядає ось так. Ззаду я трошки додав картону, тому що щоб він був більш стійким. Так він відкривається. Ой-ой. І тут я робив прищепку, кнопку, і воно так закріплювалося. І у мене був так органайзер такий. Тут у мене по бокам шкафчики для маркерів. Отут у мене лежать всі стікери, а тут також є відділ для того, щоб щось покласти. Я не знаю, він мені дуже подобається, тому що це два органайзера, які зроблені без клею пістолета. Уявіть собі, зараз у мене є клей пістолет, але тоді у мене його не було, і я робив з малярного скотчу. Тобто оцей весь органайзер, він зроблений з малярного скотчу. Я передумав робити органайзер, і ми будемо з мамою готувати салат. Я просто сів робити, я вже і план написав, але мені... Я подумав, навіщо мені той органайзер, ага. Я не знаю, яку музику можна використовувати, тому я сам поспіваю.
А можна я зніму хвилинку, як я тру і побіжу? В цьому домі все на мені. На мене спихнули убирання, прибирання, готовку.
У мене мамка так приспособилась капусту такою робити.
Коротше, ми вирішили з моєю однокласницею пограти в Roblox на базі. Боже, куди ти тянеш? Ліворуч. Да, сюди, давай, погнала, погнала. Ну, трошки не туди. Коротше, а мене напрягли роботою і сказали обрізати такі цвіточки прекрасні. Мені сказали, надо делать такі. Чувствую себе в душі флористом. Я флорист в душе тепер. Все. Вийшло не дуже, я не рекомендую записуватися до мене на уроки флористики. Ну, що маєм, те маєм. Я старався. Я намагаюсь зробити гарно. На цій прекрасній ноті я хочу завершити свій влог. Я хочу побажати всім просто прекрасного настрою, щоб все у вас було супер. І бажаю вам ще дивитися більше моїх влогів. І мені взагалі цікаво, чи вам сподобалось. Але мені сподобалось саме головне. І я сподіваюся, хоча б переглядів 10 буде.